Лозівські тепловики отримали ще один потужний генератор та майже закрили потребу в альтернативних джерелах електрики на випадок аварійного знеструмлення. Вчора, 26 січня, пристрій потужністю 264 кВт доставили на підприємство.
Сьогодні у нас значна подія. Ще отримали один генератор, він потужний, за підтримки ООН. Дякуємо Олегу Синєгубову, департаменту житлово-комунального господарства, які надали нам даний генератор.
За словами головного інженера теплоенерго Сергія Клименка, тепловики вже відпрацювали алгоритм дій у разі аварійного знеструмлення, щоб убезпечити мережі від розмерзання.
Насамперед, звичайно, вони дуже нам потрібні. Ви самі бачите, яка зараз непроста ситуація в країні, відбуваються відключення, а і насамперед не хочеться залишити людей без тепла в холодні морозні дні. Тому, коли з'являється потреба, звичайно, вони нам дуже необхідні, ми переходимо.
Це не єдине поповнення у комунальних підприємств. Цього ж дня до Лозової доставили 15 генераторів меншої потужності для тепловиків та водяників. Їх придбали за кошти з місцевого бюджету.